Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
У 20-х роках минулого століття її ім'я знав кожен паризький художник, у 30-х – кожна європейська модниця, а у 40-х – всі солідні декоратори, ілюстратори та дизайнери, навіть автомобільні. Вона перша жінка, виставка робіт якої відбулася в самому Луврі за її життя, і єдина жінка, яка в 90 років отримала почесне звання офіцерки ордену Почесного легіону. Все це про відому французьку художницю Соню Делоне.
Мало хто знає, але в дійсності Соня Делоне ж українського походження, а її справжнє ім'я – Сара Іллівна Штерн. Дослідники розходяться в думках стосовно її справжнього місця народження, чи то в Полтавській області, чи то в Одесі. Проте відомо достовірно, що Соня прожила до 5 років у прекрасному місті біля моря. Через смерть батька, коли Соні було 5, майбутню художницю забрали родичі до Санкт-Петербургу. І хоча вона виховувалася у Росії, сама ж Соня позиціонувала себе як українка. Свій творчий шлях Соня почала в Німеччині, де навчалася образотворчому мистецтву, але пізніше вона переїхала до Парижу, де, в принципі, і зробила собі блискучу кар'єру.
Свої перші картини Соня написала під впливом Ван Гога та Руссо, але тим не менш тогочасного класичного мислення вона не поділяла. Картини мисткині-початківиці відрізнялися яскравими кольорами та геометричним розмежуванням.
У французькому світі митців та художників Соню нарекли леді абстракціонізму. І вже тоді стало зрозуміло, що їй судилося створити абсолютно новий напрямок у мистецтві. І так і сталося.
Після одруження з французьким художником Робертом Делоне в кар'єрі Соні відбувається злет. Саме разом з чоловіком вони створюють новий рух в мистецтві – симультанізм, що полягає в утворенні ефектів руху, що виникали при співставленні кольорових плям.
Можна відчути поєднання моментів з різного часу та простору в одному зображенні. І дійсно, картини створювали ефект руху, а на деяких навіть можна побачити тварин та людей. Провокаційне поєднання кольорів, які походили, за словами Делоне, з рідної України, вступали у діалог зі сміливими контрастами футуристів.
Мене приваблює чистий колір, кольори мого дитинства України, спогади про сільські весілля моєї країни, де прикрашені стрічками червоні й зелені сукні здіймалися в танці.
І хоча мисткиня вже досягла певного успіху, вона відчувала, що може більше.
Соня починає ілюструвати книжкові переплетіння та обкладинки, шиє ковдри, створює власні гральні карти, робить дизайни для автомобілів, чохлів, меблів та навіть взуття. Все перетворюється на колажні кольорові композиції, але найбільшу славу їй приносить дизайн одягу, і навіть в ньому прослідковуються риси українського орнаменту та вишиванки.
В своєму дизайні Соня грається з різними кольорами та фігурами, таким чином додаючи симультанізм навіть в одяг. І знову ж таки, саме цей прийом робить її одяг максимально бажанним.
Соня полюбляла речі, зручні у використанні, тому надавала перевагу простому крою. Не любила пишний декор і оздоблення. Її одяг замовляли зірки Голлівуду, а згодом творчістю Делоне надихались модні лейбли Ів Сен-Лоран, Мізоні тощо. А в 1925 році обкладинку журналу Vogue прикрасила саме сукня від Соні Делоне.
Це справжнє визнання у світі моди, численні модні доми, покази, виставки, творчі співпраці і, як результат, власна виставка у Луврі та орден Почесного легіону за її життя. Це неймовірна людина.
Минуло понад 100 років з моменту її перших експериментів, а яскраві кольори Делоне і сьогодні надихають відомих дизайнерів, таких як Дольче енд Габбана. Кутюр'є і досі використовують її геометричні принти у своїх колекціях. Ось така вона, леді абстракціонізму, українська француженка.